Дітей вчили накладати турнікет, викладали ази першої медичної допомоги. В умовах війни вкрай важливо розповідати підростаючому поколінню, як правильно поводити себе з вибухонебезпечними предметами. Такі знання вбережуть від можливої небезпеки та врятують життя.
Цей захід дуже цікавий, так як ми його з побратимами відпрацювали в ігровій формі.
Вона триває. Ми не знаємо, де, коли вона закінчиться, але наші діти вже завдяки таким квестам отримують певні знання. На нашій локації були солодковата попкорн, і це стало ізюминкою нашого заходу.
Я дізнався, як можна допомагати людям, якщо вони втрачають свідомість.
Щоб ви знали, що робити там при е, всяких пораненнях.
Мені взагалі все сподобалось.
Мені все сподобалось. Коли ти станеш взрослим, тоді оце ти будеш воювати, вони допоможуть.
В планах ветеранів війни проведення низки таких заходів ще у п'яти громадах Самарівського району. Далі виходитимуть за межі району і розповсюдять цей досвід на територію всієї Дніпропетровщини.